Це топ п'ять продуктів, які слід викреслити зі свого раціону під час детоксу. Для тих, хто не в курсі, детокс – це очищення організму. На першому місці солодкі газовані напої. Вони перенавантажують підшлункову залозу, розпалюють апетит і провокують онкологію. На другому місці солодкі соки у пакетах. В них багато фосфатів, хлоридів та сульфатів, які також провокують онкологію. На третьому місці смажені та копчені страви. Вони містять багато жирів, а тому провокують виникнення атеросклерозу. Якщо ви не знаєте, це коли судини забиті жиром. На четвертому місці фастфуд та полуфабрикати. Це дуже жирна їжа, в якій ще багато солі, а це ризик для серця і нирок. Солодка випічка з високим вмістом жиру. Це така випічка, знаєте, коли у рецепті написано «покладіть пачку маргарина та пачку масла». Високий вміст жиру та цукру порушують обмін речовин, ведуть до цукрового діабету та проблем з серцево-судинною системою. Як бути здоровою, стрункою, енергійною людиною, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підпишись.